Цими днями у столиці США Смітсонівський інститут проводить фестиваль народної творчості, присвячений, зокрема, міській культурі, спадку та історії афроамериканців. Про нього розкаже Олексій Кузьменко.
Пісні та танці цих артистів представляють африканські традиції, глибоко укорінені у чорношкірих громадах південно-східних районів Вашингтону. Ця група виконує таратібу, південноафриканський танець, який поєднує рухи з військових тренувань та африканські традиції. Такі прояви міської культури цього року в центрі уваги фестивалю народної творчості у Вашингтоні. Арла Скотт керує танцювальною трупою. Каже, що у колективі підлітки дізнаються про своє коріння.
Taratibu teaches their history. It teaches respect for each other, respect for your community and for your elders.
Таратібу вчить дітей історії, повазі до однолітків, до старших та до громади.
And it shows the young people that they have to work as a community and not individually in order for us to make it as African Americans in this country.
Заняття також показують, наскільки важливо нам, афроамериканцям, об'єднувати зусилля, щоб досягти успіху у цій країні.
Творчій спадщині афроамериканської громади столиці США відведено особливу роль на фестивалі. Відвідувачі зможуть зрозуміти динаміку відносин у спільнотах та побачити, яким чином вони зберігли та передають свої традиції за допомогою танців, мистецтва та музики. Для афроамериканських районів Вашингтону характерна присутність африканських мотивів, особливо настінних розписів, графіті.
There's a lot of traditions being passed on and perpetuated through the Southeast community, through the churches, through the dances, all those things that are part of that community are still rich.
У південно-східних районах міста африканські традиції передаються через церкви, до яких ходять місцеві мешканці, через танці. Це дуже багата та жива традиція, яка заслуговує, щоб про неї розповіли.
It's a resilient community, and I think it deserves to be highlighted because much of what DC gets props for, a lot of it was rooted in Southeast.
Зрештою, в культурному плані Вашингтон знаменитий завдяки речам, які виникли у південно-східних районах.
Мистецтво оповідати історії також давня та славна традиція. Через свої роботи Баба Сі розкриває історію чорношкірих у США.
Washington, D.C. was not always a city where people of African descent could move freely without looking over their shoulders.
Вашингтон не завжди був дружнім до афроамериканців, тому чорні компактно селились у південно-східній частині міста.
And a lot of us took refuge in Southeast.
Люди тут знають, як перетворювати поразки на перемоги.
Southeast is a rich tradition.
Мистецтво репу, яке виникло у афроамериканських громадах та уходить корінням в африканські традиції, також на сцені фестивалю. Тож на цьогорічному фестивалі народної творчості відвідувачі можуть побачити той шар культури, з яким, можливо, ніколи не стикались, або про багатство та динамізм якого навіть не здогадувались.